Привіт, друзі! Сьогодні займуся трішки млинком і заодно хочу показати вам, які є рішення, які є думки, що буду робити, що є в планах. Оця базисно, що йде коробка завантаження з ним, бункерочок оцей, він, ну якби базисно, він нормальний, що завод не буде там робити, є різні вони, і, як би сказати, можливо, і з більшими, але базисно йде непогано. Потрібно додумувати в тому плані, що якась ємність більша повинна бути, щоб засипав і пішов щось робиш собі. Не засипав, тут влазиться десь пів відеречка, трошки більше сюди. Це взагалі для мене не варіант, бо потрібно молоти півдня, тоді стояти біля нього, щоб засипати, оце самі розумієте. Зробив я раніше отаке на два таких відеречка. Два і трішки, два плюс-мінус. Теж уже не варіант. Ти не будеш стояти біля нього, молоти, там два відра засипав, пішов п'ять-десять хвилин пройшло, навіть не знаю, навіть засічем, буде цікаво, скільки він, за скільки він змелить. Засипав, пішов, поки почав щось робити, ідеш, вже чуєш, знов потрібно його йому сипати, ну, щоб молов. Тобто хочеться зробити так, щоб засипав і пішов, хоча б якийсь час щось робив, щоб це, як би сказати, цей процес подрібнення зерна не займав якийсь час в твоєму житті. Тобто таке воно повинно бути похідне, що не спеціально ти стоїш і не спеціально, якби самі зрозуміли, да, щоб не виділяти час. Млинки оці непогані, писали там в коментарях тих тому відео, яке є на каналі, що ці млинки для одного поросяти. Ні, це, це неправда. Ці млинки доволі непогані. Цей млиночок дві тисячі десятого року, тисяча сімсот ват, оберти двигуна також писали, питали мене в тих відео, друзі. Немає тут обертів, принаймні я їх не бачу. сімнадцять кілограмів вага, п'ятдесят герц, тисяча сімсот ват. Немає обертів, але швидше за все, що це трьохтисячник. Писали також, що перекласти його на шківи, збільшити оберти, і тоді його продуктивність збільшиться. Моя думка, що вряд чи. Це, якщо збільшити оберти, зменшиться потужність. Тобто самі розумієте, що одне забираєте, одне додаєте, друге забираєте. Тобто також не варіант, ну можливо, якийсь, якимось чином воно збільшить, ну мені здається, ні. Є якийсь максимальний робочий, як би сказати, зазор, на якому він працює, вся техніка працює, і на ньому вона не може більше зробити, чим, чим повинна. Так як за трактора вчепити, ну, не знаю, за шифенга трьохкорпусний плуг, орати якоюсь пониженою, то зрозуміло, що буде солярки більше йти і, і продуктивність самого двигуна, трактора буде коробки, самі розумієте, буде якийсь ізнос. Тобто, якщо до нього предназначений два по двадцять п'ять, значить два по двадцять п'ять, два по двадцять, але самі розумієте, що там вже втрата йде. Тобто це такий максимально, що можливо, на якому воно повинно працювати. Значить, по цьому зараз розкрутимо, подивимося, десь я брав ключик з головкою, зараз принесу. Розкрутимо, подивимося, що тут всередині, що я планую зробити. Ну, чи почнемо Зараз сюди дійдемо, бо тут я також хочу зробити певну річ, певну річ, яку я зараз скажу. А тут я вже підготовив, зараз візьму, покажу. Робив я отаку штуковину, щоб не займати час. Ну і можна зробити там з фанери, ю ес бі, досок якихось, ну, понятно, зрозуміло, що не сороковки, якихось таких двадцятки, двадцять п'ятої доски. Немає у мене такого, поки що буде пізніше. Про що й побачите, це такий, е, як би сказати, акцент на наступне відео. Побачите, що там будемо робити, що витворяти, що я вже почав, а там далі побачите, також буде якась потрібна ваша порада, щоб ви підказали, хто в тому буде розумітися. Значить, зробив я такі, знайшов шматки, якісь обрізки від жесті. Тобто <laughs> цілого також вже нема, все порозходував. І таким чином я його планую отак. Зараз отак його буде краще. Так воно плановано було. Отак. Отак воно було. Отак я його. Ну, я не сильний такий, я взагалі не, не жестянщик. Отак воно буде. А можна його і вище підсунути. Правда? Можна ж вище, ще більше вміститься, але наскільки там більше вже, як сказати, як не наївся, то й не налижешся. Ну, таким чином. Зараз я його зроблю прорізи, підкріплю оце до цього, шию, і отаким ділом воно вже буде тут стояти. Буде більше, як не є, але буде більше, скільки буде вміщатися, вже сюди перевіримо. Отакий план. Зараз я це закріплю, щоб вас не відволікати. І ще одну річ хочу зробити. Я також вже підготовив. Зараз знайду її, де вона. І зробив таку річ, друзі. Ось бачите, кусок труби, заслонка. Ну, це від насоса швидше за все, оця ручка, що качати ручного. Компресор є, насос вже не потрібен. І що я планую, який задум? Оце, що меле, погляньте, доволі непогано. Бачите? Ну, воно так, як би сказати, зачерпнув з одної сторони тут трішки грубше, воно звідси в цих млинках, звідси трішки тоньше, а звідси трішки грубше. І на цю сторону йде отакий, бачите, як крупа, а на цю сторону йде таке, як мука. Ну, в середньому по помолу мене доволі сильно задовільняє. І я бачу по поросятах, що їдять так смачно. Смачно їм подобається, що нормально. Але питання в тому, в нас є кури, а курам отаке мілке давати доволі, я вам скажу, що не, Ну, їм потрібно трішки грубший помол, такий, щоб четвертинки. Ціле зерно не, не, не рекомендується. Мілке також забивається, самі розумієте, що воно якби дзьобові забивається, набивається, їм трішки це не, не потрібно. Їм потрібна така четвертинка, чим погрубше, мені здається, але не ціле. В чому суть цієї ідеї? А курей нас небагато, тобто в кого є багато, той просто змінює, ну, таке направлення, на що ми свині тримаємо, а курей так, що пару яєць було коло хати, <laughs> пару яєць коло хати було. Ну нічого, як сказав, так сказав. Десяток яєць, щоб було коло хати, щоб було нормально. То, а хто тримає більше, він просто змінює це сито, чи і свині, і це. Змінює сито, набиває тому чи тому, самі розумієте, да? А мені перекладати, ну, немає смислу. Це все за, за тих вісім курей перекладати, набивати їм. Що б я подумав і зробив? Привару отут такий клапаночок, клапаночок. І якусь частину просто взяв, відро сюди підчепив, намолов курам. Ну, скільки вони там їдять, як курка, самі розумієте. Відкрив заслонку і звідси повинно до сита. Сито йде отут, а до нього повинно йти бите зерно. Принаймні така думка. Чи буде воно так, чи не буде. Сьогодні ми це побачимо і провіримо. Ну, теорія, поки що теорія, а зараз буде і практика. Зараз я це все поскручую, зафіксую так, як воно повинно бути, переміряємо, скільки сюди вміщається, перемір, перевіримо, чи це буде працювати. Багато часу не зайняло, це десять хвилин буквально. Розрізав його. Так, зараз я дістану. Погляньте. Його ці стінки я не забирав. Я просто зробив проріз в ньому отак. Позначив, де, бачите, має бути. Відогнув оцю частину. Ось ця частина то цього, цього внутрішнього бачка. От бачите, звідти і звідти. Отак. І на чотири цих пістолетом при, приклепав сюди до цього. Тобто воно стало одним цілим. Була, і спочатку я робив прес-шайбою, але прес-шайба може десь відкрутитися, самі розумієте, впасти сюди, і потім буде немало проблем. Тобто для поросят це не сильно, це зазвичай так для корів, бо поросят там така пряма кишка, що, що з'їло і все. А, а для корів, то це, як хто буде робити, то трішки не бажано. Бажано брати на заклепки. Зараз я його щільно, доволі щільно, доволі щільно. Сам дивуюсь. О, є, все. І нікуди він вже не злетить. Зараз перевіримо, скільки сюди вміщується, і заварив Приклав його, зрізав під кутом, я не знаю, на сік кут, скільки око дозволило, отак зрізав, обварив і звідси електродом відпалив оцю частину, бачите? Тобто така, така заслоночка. Не потрібно, закрив, потрібно, не закрив. Ну, зараз побачимо, як по ножах. Що по ножах, погляньте. Які стояли, ну повірте, вони перемололи доволі немало. То наш такий солідний. І не п'ять тонн, як би сказати вам по правді. Від того, як ми робили, це, мабуть, і не десять тонн. Що бачите, по ножах так, як було, все є. По цих шліцах також мені там писали, не грайся, навари, накрути. Знаю я, що то таке навари, по-перше, і по-друге, до чого тут наварювати. Тут немає желіза нормального. Ну, як, воно як для цього, то нормальне, але щоб варити, то немає такого. Все нормально. Закалочка спрацювала на, на те, що потрібно. Все добре, все тримається, все працює. Одне, що я змінював в ньому, це сито, бо був один раз, і то сито чому змінював? Десь воно, можливо, є, можливо, його десь вже нема. Попався кусок металу. Ну, або десь там на полові валявся, ну, самі розумієте, щось попало сюди, болтик або гайка. І, коротше, так то сито полюбило непогано. Що тут такі отвори були, виплюнуло. Сито було непогане, але, але, як би сказати, щоб побило його. Тут потрібно, можливо, ставити ще якийсь магніт, але немає того магніта, буде і так, інколи це трапляється, але це доволі так рідко. Все нормально, все закріплено, ставимо оце сюди на місце і будемо перевіряти. Є, прикріпили. Знаєш що, визначимо зараз, скільки ваги такої нормальної немає, там батарея нагибнулася. Зараз визначимо, скільки он, скільки буде вміщатися це відро і заміряємо, наскільки збільшилося. І чи збільшилося, що потім і перевіримо, за скільки змели, так і заодно. Тара. Ця вага зараз не, не буде і торба. Чимось насипати потрібно. Заміри не точні. Плюс-мінус. Значить, відеречкою у нас шість з половиною кілограма. шість чотириста плаває, шість триста. Що так мало? сім. Значить, стоїть якось трішки неправильно. сім кілограм. Нормально. сім кілограм. Сікана. Раз відеречко. Два відеречко, чотирнадцять кілограм. чотирнадцять. двадцять один. двадцять один, це двадцять вісім. двадцять вісім кілограм. Ну, тридцять, практично буде тридцять. Погляньте, що.
Гляньте, бачите, повне. Ну, можна і чубочок трішки насипати, що я й буду робити. Тобто тридцять кілограм доволі немало. Це я рахую, ну, двадцять вісім, але я кажу, чубочок тридцять кілограм. Нормально. Вміщувалось два відра, зараз чотири. Вже думаю, що потрібно якось його ще більше, ще більше розширити. Згодом, з часом. Так і <laughs> відео всі поробимо. Де зараз впаде? Ну, впаде просто зараз. Просто впаде. Мінус одне життя. Значить що, друзі, запускаємо. Зараз тобі є другий телефон. Да? Запускаємо, зараз провіримо по часові, скільки тридцять кілограм, ну отак накинемо, щоб було тридцять. Щоб було легше рахувати. За скільки він змеле тридцять кілограм, це тут, тут сімсот грам у цій коробочці, ну. Отак. Потім ще одну досиплю і це буде тридцять. І провіримо зараз, як воно сюди буде йти. Ну давайте сюди провіримо, як буде йти, а потім заміряємо на час, за скільки воно змеле тридцять, він змеле тридцять кілограм. Так. Ага. Бачу, друзі, вийшло. Вийшло те, що й задумане. Хто в такій ситуації, коли курчатам, курам потрібно, ну курчатам мілце, крупа потрібна, курам потрібно грубше. Отакий вихід, можу сказати, з впевненістю сто процентів, щоб не замінювати оцю сітку, то поросятам мелем, то, курча, то курам мелем, там самі зрозуміли. Цей варіант ідеальний, просто ідеальний. Погляньте, як воно б'є. Я навіть думав, що буде четвертинка якась. Давай сюди десь на біле. Я думав, що буде четвертинка. Ні, дивіться, доволі крупненько, ну проскочило. Проскочило ціленьке. Вон, погляньте, я все-таки сюди висиплю. Є ціленьке, ну така, що, ну десь шоста частина зерна. Шоста частина доволі не, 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 не мілке і не грубе. Мені здається, що оце це буде саме те, що вам потрібно для ваших курей. Тобто цей варіант і ця, ця думка є нормальною. Я вам скажу, що кому потрібно такий варіант, робіть, нічого страшного з млинком не буде. Заслоночка, бачите, що працює. І, до речі, якщо там десь теж писали, що як забивається, у мене стало, і потрібно, от, якщо багато засипати, забилося, тут стоять оці автоматика, яка відключає двигун.
Тобто потім потрібно е, відкручувати, оце все, чистити, зрозуміло, що він не запуститься, якщо його засипало, коли світла не стане. Такий варіант вам також буде спрощувати, якщо у вас таким, ну, залишили, світла не стало, він вимкнувся. Такий варіант буде вам полегшувати роботу чищення. Не потрібно буде оце все відкручувати. Тобто, самі розумієте, робочий варіант, що потрібно було, щоб мололо крупніше. Крупніше мели. Тут я покладу собі відеречко на якийсь патичок, отак, ну це відеречко без ручки. Отак покладу його і сюди намолов відеречко, мені багато не потрібно. І все, розумієте? Тобто варіант нормальний, значить, що ми змололи і мали ще досипати. Одну, засічемо зараз на час. Продуктивність млинка, це буде зараз в швидкому режимі, навіть не буду знімати, я просто вам покажу результат, вірте на слово. Навіщо мені вас обманювати? Є секундомір? Ноль. Все, зараз я скажу, нажимай. Є? Нажимай.
Ну що ж, друзі, доволі непогано. Як і в одному задоволений, так і в іншому задоволений. По помолу, скільки там по часу? Поки закривав, поки давав. дванадцять сорок дев'ять. Ну, тут дев'ять хвилин можна ще, <laughs> дев'ять хвилин кажу, дев'ять секунд можна ще відняти, тому що двома телефонами трішки оператору <laughs> важкувато управляти. Значить що? дванадцять, дванадцять сорок дев'ять, хай так і буде. Виходить у хвилину два кілограма і чотириста грам. чотириста грам множимо дорівнює, множимо на шістдесят хвилин, у час сто сорок чотири кілограми. сто п'ятдесят кілограм округлюємо у час, продуктивність його на кукурудзі. Тобто це, я рахую, доволі таки непогані показники, ну, для такого. Ну, ще одне, що тут стоїть мілке сито. Також залежно від сита оцього, бачите? Міленький помол, доволі таки, ну, як я казав, що з цієї сторони трішки грубше, а з цієї сторони мука практично. Там три міліметри стоїть е, отвори на ситі. Я мав думку взяти так і е, шахматним порядком, ну хоча б двадцять отворів зробити, щоб було по чотири міліметри. Тим я б, я б зробив оцей помол трішки крупніший. Також, якби на ваш розсуд, на вашу думку, тому що чотири крупновато, три мілко. І продуктивність, звичайно, самі розумієте, більше сито, продуктивність його збільшиться. Ну, на такому три міліметри сто п'ятдесят кілограм в час. Ну, не знаю, його заявлена, яка книжки давно немає, і, чесно кажучи, ніколи не читав, там не дивився, яка його заявлена продуктивність і як на якому зерні. Але суть у тому, що це, що зробив оце, робіть. Кому потрібно, щоб курочка якась щось їла крупніше, тобто створити якісь певні умови, щоб її перетравлювати було нормально, і не грубе, і не мілке, тому що таке мілке, його потрібно замочувати, воно в дзьобові залипає, тобто її їсти його не, не хочеться. Я то мішав його е, грубе з мілким, тобто нормально таке. І оце в процесі я ще взяв отак цю на, бачите, ще вам показати, що сюди йде.
Доволі непогано, таке бите зерно, не грубо бите зерно для курей, для мені здається, якраз саме раз. Прокачка непогана. Коментуйте, висловлюйте свої думки, ставте вподобання, звісно, якщо заслуговує цей процес, але мені здається, що річ дієва, річ суттєва і річ рішає певні питання, щоб не замінювати оці сита мелеш тому, мелеш тому. На рахунок цього, малий, треба робити більше. Ну, чотири відра, як би сказати, дванадцять хвилин, там тринадцять хвилин округлим. тринадцять хвилин, ну, також мало. А двадцять, рахуйте, я кожних шість хвилин ходив, його підсипав, відійшов, знов підходиш, відійшов, знов підходиш. Мало. Потрібно на кілограм сто зробити. Буде, але з часом. Ставте вподобання, коментуйте. До наступних відео і хай щастить.